Скажіть мені, русский, только чесно, чи не хочете ви похвалитися, сколько всяких різних денег ви там десь приникали? Раніше ви так любили своїм багатством цим козирять, хвалитися. Я ж не просто так спрашую. Мені просто цікаво знати, наскільки ми розбагатіємо. Так що, давайте, розказуйте, винімайте, показуйте, не жаднічайте. Все одно, все ваше скоро стане нашим. А якщо нам не хватає, а нам не хватає. З учетом того, що ви тут перетворили і продовжуєте творити, то ви не переживайте, будете довжні. І долг цей, ми з вас требуємо. Всім міром будемо требувати. Процес пішов. Конгресс США одобрил кражу российских активов. Палата представителей США одобрила конфискацию замороженных российских активов. Такое решение конгрессмены приняли на внеплановой субботней сессии. Документ позволит американскому руководству конфисковать замороженные российские активы в банках США и перевести их в специальный фонд для Украины, которая получит деньги в виде кредитов. Так я не понял, а что вы пишете российские активы? Их вы нахрен российские. Вы каким боком сейчас до наших денег? Про какие-то мы с американцами будем решать? Чиї то активи і хто, яким макаром буде їх використовувати. І тут, звісно, треба відмітити бізнесову таку хватку американців. Ми взагалі на ці деньги розчищували і точно не в відео кредиту. Але з іншої сторони, краще так, ніж ніяк. Дорога, як то кажуть. Ложка до обіду. Зараз нам ці гроші потрібні. А якщо нам потім на відбудову не вистачить, то то нехай не у нас, то нехай у Росії голова болить. Ми з нею полюбасу ці бабки витрусимо, а ми такі, що, ну, судя по вашим новостям, ми такі, що ми з кадиком у вас їх вирвемо. Актор. Сколько актів РФ заморожено в США, що достанеться Києву. А яких сумах ідеть реч? Та подожді, ви з тими сумами, потім посчитай. Мені... Покажи, що, от імідж нравиться. Кража, розбой. Росія, вона ж не зря напирає на от таких от колоритних словечках. Це її Що То, чим вона всю життя промишляла, вдруг взяли і вкрутили її, причому в абсолютно законний спосіб. Потому в міліцію бігти смисла нема, що ж дорожче обійдеться. Потому ви не плакаться і не. Нить і не арать довжні на весь мир караула, граблять, а радуватися, що вас як алкоголіка з бутилкою розлучили, поки ви на цю суму ще більше недокурили. А розстраювати вас повинно тільки одно, що ви не всі бабки одразу в цю касу занесли. В США замороженных российских активов на самом деле не так много, как в Европе. Сумма, которая хранится в Штатах, вероятно, составляет всего несколько миллиардов долларов, отмечает французская газета Le Figaro. По данным The Financial Times, США заморозили лишь около 5 миллиардов долларов, принадлежащих России. А тех же 5-6 миллиардов долларов же пишет в своем телеграм-канале и Вячеслав Володин. Ну ладно, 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 уговорила. Визмом сейчас 5 или 6, сколько там на самом деле. Я думаю, меньше. Тому що різницю між западною і російською цифрою вже успішно украли. Ну, будете повинні якщо ми там столько не знайдемо. І да, той же Володя, кстати, вчора так побивався, що ми там в якусь долгову кабалу перед американцями влазимо. Ну, бачите, ми вже потихеньку віддаємо збившого вашого кармана. І це смотри, це ми тільки до одного вашого кармана зараз добираємося, але ми знаємо, що основні бариші ви сложили в другому. І ми знаємо, де він. Для сравнения, в ЕС находится 200 миллиардов евро замороженных российских активов. Всего же на Западе и в его странах-сателлитах заблокировано наших золотовалютных резервов на 269 миллиардов евро. Это оценочная стоимость почти половины всех золотовалютных резервов России, выраженных в драгметаллах, ценных бумагах и иностранной валюте. А мы тут с американцами полгода за 61 миллиард долларов даже торгуемся. А вот такой суммы. Коли їй наконець удасться розпечатати, нам на хорошу таку війну з вами хватить, яку, ну ви вже поняли, ми збираємося воювати за ваші збереження, які, верні, вже і не ваші. Ну, вони поки що і не наші. Але перший такий шаг, щоб вони стали нашими, вже зроблений. Россию официально ограбили. Конфискация в пользу Киева. Ответит ли Москва? Россию официально ограбили американцы, одобрив конфискацию активов в пользу Киева. У Москвы тоже есть американские активы, но ответит ли Москва зеркальными мерами? Это вы сейчас американцев типа идиотами попыталась выставить, да? Ну вот кто-то может себе представить, чтобы США, как держава, хранила какие-то свои активы в каком-нибудь Рязанском банке. А вот наоборот, пожалуйста. Пожалуйста, так що ви, конечно, можете поскрипти у себе де то по сусекам, ну по факту, що ти мені ви кинете самі себе ж. На русских счетах накопилось около 2 триллионов рублей средств в недружественных стран. Сложно сказать, сколько из этого принадлежит американцам, но явно значительная сумма. Например, доля лиц из США в акциях русских компаний составляла около 35%. В любом случае, это гораздо больше. Упомянутых 4-5 миллиардов долларов уверяет Константин Двинский. Эти средства могут быть конфискованы в пользу бюджета или лучше направлены в фонд национального благосостояния для инвестиций в проекты экономического развития, предложил Двинский. Я за... Я за я давно говорю, що всі такі хитрожопі граждані цивілізованих стран, які вмісти вийти з російського ринку, вирішили, що -то там тихонько перепрятати, вони за це повинні бути наказані. І хоча там, звісно, в рази менше, ніж вони зараз в приступі питаються насчитати, забирайте. Ось все, що є, забирайте. І списочок обов'язково, тих, кого ви обобрали, обов'язково оприлюдні, щоб їм іще вдома за цю хитру прилетіло. Так що, як бачите, це ну, такий взаємовигодний бізнес, я не розумію, и истерики. Кремль предрёк США бегство инвесторов из-за конфискации российских активов. США придётся ответить в случае конфискации замороженных российских активов. Такие действия нанесут удар по имиджу Вашингтона, заявил пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков. Які великодушні люди. У них забрали їхні чесно награблені, а вони беспокояться за імідж тих, хто це зробив. Говорять, вам же ж денег більше ніхто не понесе, і це правда. Да, тепер будь-який бандюк, перед тим як якийсь він 100 разів подумає, що далі буде з його общаком. І під великий благородного інвестора йому більше заховатися не вдасться. І кому ж він інтересно тепер понесе на сохранність вам, так ви ж його перший потім розуєте під яким ну, абсолютно надуманим, поводом, під таким, що ну, у нього навіть не хватить його зрозуміти. Захарова зв'язала воробство Вашингтоном активів Москви з терактами СБУ в Росії. Захарова, США займаються воробством активів в Росії, щоб Київ продовжав теракти. Чого? А, а хоча, ні, хоча нехай нехай буде так. Нехай буде. Я думаю, що то вам приємно буде осознавати, що всі бухи і бахи під вашими окнами. Ми вам за ваші ж бабки і устраїв, щоб ви самі цей фієрверк собі і оплатили. Ну, смисл американцям з со свого кармана його оплачувати. Так що я уверен, що ви будете задоволені. В Госдуме раскрыли, как Россия обернет конфискацию активов в свою пользу. Депутат Толмачев. РФ использует активы Запада после конфискации имущества в США. По его словам, действия штатов в итоге сыграют России на руку. Теперь мы можем без проблем использовать не только западные материальные ресурсы, но и их интеллектуальную собственность. Нас больше ничего не держит. В результате, как всегда, станем лишь сильнее, заявил он. Толмачев считает, что Россия должна продолжать отвязывать международную торговлю в целом и торговлю нефтью в частности от до незалежно від чих либо рішень. А за зайшов за ракушки будете на його торгувати, чи скляними бусами братимете? Да, і воно ще бере на себе смілость використовувати такі несвійственні російському організму конструкції як інтелектуальна власність. Тобะนั้น на ту інтелектуальна, щоб перше попавшеся животное не змогло на неї воспользоваться вообще ніяк. Ви там що? Будете тепер олівудські фільми на вхс касетах на відіках безплатно крутити? Да, или магнитофоном паносовник Не, Ну что, если вдруг получится, то вы. -то. Хотя с вашим интеллектом рассуждать на такие темы, фу, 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 -фу бриз, бриз, бризк к ноге. В Госдуме высказались о возможном изъятии российских активов в ЕС вслед за США. Депутат Госдумы Журова. Должны быть основания для изъятия российских активов в ЕС. Молодец, жучка, Колян. Вот так на руки сахарку и в ротик вот так кинь. Или ну там лишнюю косточку хотя бы в мысочку положи. Це, смотри, це уже первые признаки интеллекта. Основания ей подавай. А 24 февраля 2022 года, это по-твоему что? Это все основания? Пустить вас по міру на віки вічні, до нитки роздіти ми. І ви ще будете благодарити небеса, що ви так легко відділились. Так що потихонечку починаємо вже прощатися із своїми активами, які ви там по де десь поникали. А наступним актом цієї п'єси будуть і ваші азіатські активи, очередь, до яких дійде набагато швидше, ніж ви собі це навіть думаєте. А взагалі, звісно, оцініть самі, наскільки круту страну ви построїли, щоб всі прибіля. Стараєтесь держати ну, де подалі подальше за границями цієї своєї помойки, бо там вони ще швидше згниють, а так, ну, хоч на яке то добре діло підуть. Так що ви не розстраєтесь, не в діньях щастя. Во всякому, не в рублях, так точно.